Вы слышали запах? Две недели вже этот запах и немає виновного.
Мешканці будинку шість А по вулиці Серьожнікова змушені миритися зі смородом фекалій. З'ясувати, через що тхне і чи не сталося раптом лиха, люди довго не могли. Підвал разом із каналізаційною трубою орендує об'єднання інвалідів «Сузір'я». На його дверях уже кілька років замок.
Все было закрыто, доступа не было. И, и у ЖЭКа нету ключей, и ни у кого, и у жильцов дома нету никого.
А минулого тижня пізно увечері з організації раптом почали вивозити меблі. Актив будинку скористався цим, щоб зазирнути у свій підвал.
Приехал парень, который тут, а, ключи в него. Поздно, во сколько? Часов у десять или в одиннадцать вечера позабирать свои вещи. Уже в резиновых сапогах, значит, они уже знали, а мы запах не знаем откуда.
Води у підземеллі було вже по коліна. Разом із міліцією представника об'єднання інвалідів затримали, поки не приїхала таки аварійка.
Ситуация там была забита каналізація, значить, аварійна служба ка пе Деснянського витягнули тряпку оттуда. Значить, тот из жильцов, конечно, постарався для этого, щоб ця каналізація була забита. Аварійка ж прочистила зразу це все діло, була тоді двадцять четвертого числа.
Комунальники поїхали, пообіцявши відремонтувати трубу і відкачати воду. Хлопець із Сузір'я зник разом з меблями у невідомому напрямку. А на підвалі знову з'явився замок на цілий тиждень. Весь цей час жеківці не мали змоги дістатися до місця аварії. Підвал вкривався пліснявою, а мешканці не могли продихнути. Хоч когось із загадкової організації розшукували усім будинком.
Это общество Сузір'я, оно уже не работает годами. Понимаете? А подвал наш. Мы теперь хотим его забрать и сделать детскую комнату.
До свого офісу такі собі громадські активісти так і не з'явилися. Після того, як люди підняли галас, передали ключі чомусь через помічника місцевого депутата. Аварійна комунального підприємства воду відкачала. Обіцяють провести дезінфекцію підвалу. Але залишається питання, чи може організація закрити доступ до інженерних комунікацій та тримати в заручниках цілий будинок.